Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Малята, послухайте віршик та допоможіть мені з'ясувати, який звук часто зустрічається в ньому. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Цей віршик написала Наталя Забіла. Який звук ми промовляємо тут найчастіше? Так, це звук А. Промовимо цей звук разом. А. Який це звук? Голосний. А чому? Так, тому що не зустрічає повітря перешкод. Коли ми промовляємо голосний звук А, то у нашому ротику немає жодних перешкод для виходу повітря. Він промовляється голосно, легко, вільно. А які ще ви знаєте слова, що починаються зі звука А? Ананас, апельсин. Так, молодці. Погляньте, малята, на зображення. Що тут зображено? Морква, абрикос, кавун. Давайте визначимо місце звука А у цих словах. Морква. Де, в якому місці знаходиться звук А? На початку, всередині чи в кінці? Так, звук А знаходиться в кінці слова. Як ми будемо позначати звук А? Кружечком. Давайте позначимо його. Абрикос. Так, вірно, звук А стоїть на початку цього слова. Кавун. Так, звук А знаходиться посередині. Давайте поглянемо на зображення. Що ми бачимо на цих зображеннях? Ананас, шапка, автобус, олівець, автомобіль, кит, акула, горобець, апельсин, сніжинка, зайчик. Знайдіть предмети, назви яких починаються зі звука А. Подумайте уважно. Ананас, автобус, автомобіль, акула, апельсин.
Малята, відгадайте загадку. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий, так, ананас. Давайте складемо речення зі словом ананас. Дядько Панас привіз ананас. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки слів у цьому реченні? Чотири слова. Молодці. Промовте, будь ласка, слово ананас пошепки. Як ми це скажемо? Ананас. А тепер голосно-голосно. Ананас! Скільки складів у цьому слові? А, на, нас. Скільки складів? Три склади. Назвіть перший склад у цьому слові. Склад А. Так. А який другий склад? На. А який третій склад? Нас. Добре, молодці. Скажіть, а який склад наголошений? Ананас. Так, останній склад. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у цьому слові? Звук А. Це який звук? Звісно, малята, це голосний звук, і позначаємо ми його кружечком. Добре, наступний звук у цьому слові. Ан. Н. Це який звук? Так, це приголосний твердий, і позначили ми його однією рисочкою. Наступний звук у цьому слові. Так, знову звук А. Голосний звук, і позначили ми його кружечком, звісно. Наступний звук. Знову звук Н. Так, і позначаємо ми його однією рисочкою, тому що це твердий приголосний. Наступний звук. Так, голосний звук А. Ми позначили його кружечком. І який останній звук у цьому слові? Так, це звук С. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Молодці, малята. Малята, а чи можемо ми побачити звуки? Ні, звуки ми можемо тільки почути. Люди користуються спеціальними позначками для звуків. За їх допомогою вони читають багато цікавого, пишуть листи одне одному. Відгадайте загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Це що? Так, це літери. Сьогодні ми почнемо вивчати літери. Кожна літера позначає певний звук. В українській мові голосний звук А позначається літерою А.
Так, стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за вожака? Ну, звичайно, буква А. Це віршик про букву А склав Іван Січовик. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Погляньте, яка ж цікава буква А, так? А знизу, ви бачите, різні варіанти написання буква А. Перша буква А – це друкована, друга – прописна, а далі букви А в різних шрифтах, які можуть використовуватися для друкування книжок, написання різних текстів. Доберіть першу літеру до всіх слів у групі. Яка це буде літера? Так, це літера А. Знайдіть у кожній групі зайве. Апельсин, автомобіль, ананас, самокат. Що буде зайве? Самокат, так. Агрус, абрикос, кіт, автобус. Кіт. Ведмідь, янгол, акула, акваріум. Ведмідь, так, правильно. Ці слова були зайві, тому що вони починалися з інших літер алфавіту, не з літери А. Отже, малята, з якою літерою ми сьогодні ознайомилися? Так, з літерою А. Що вам сподобалося робити на заняттях? Мені сподобалося пригадувати слова на літеру А, так? А також робити звуковий аналіз. На цьому наше заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!